інформація про термінові потреби звичайно надходять від ЗСУ. І коли ми бачимо оперативні зусилля та оперативні плани ЗСУ, це звичайно включає захист тилу. І тут протиповітряна оборона відіграє вирішальну роль у перехопленні балістичних ракет за допомогою систем Петріот та інших систем проти криватих ракет. Як я вже казав, «Несамс» та інших систем. Отже, протиповітряна оборона звичайно є і залишається на першому місці в порядку. Денному якщо говорити про перехоплювачі серед інших оперативних зусиль ЗСУ, включаючи утримання лінії фронту. Ми бачимо високий попит на артилерійські боєприпаси, звичайно, західні калібри 155 мм, але також і радянські калібри. Отже, є високий попит, який ми прагнемо задовільняти щодня. Наприклад, це ще й міни противотанкові міни, які відіграють важливу роль в утриманні лінії фронту в її зміцненні звичайно в цьому плані також важливо інженерне обладнання. Крім того, у нас є велика потреба в засобах радіоелектронної боротьби. Осода України форси севегай дімандофа у сфері безпілотників потрібна велика підтримка не стільки з точки зору поставок, скільки у фінансуванні української оборонної промисловості, яка ймовірно має кращі можливості ніж західна промисловість, якщо розглядати безпілотники. І це також відноситься до ще однієї мети. Серед інших, а саме можливості для ударів глиб території противника таких, як безпілотники та інші.